Ви коли-небудь відчували, що вам потрібно втекти, втекти від рутини, від стресу, від усього, що вас оточує? Якщо ви риби, то це відчуття вам знайоме. Ви душа, яка прагне до свободи, до гармонії, до краси. Сьогодні я відкрию вам двері у світ, де ви зможете знайти спокій та натхнення. Я розповім вам про місця, які ідеально підходять для вашого мрійливого та чуттєвого характеру. Риби, ви діти океану. Ви відчуваєте зв'язок з водою, з природою, з усім живим. Тому вам потрібно вибирати місця, де ви зможете відчути цю гармонію. Уявіть собі Мальдіви, білосніжні пляжі, кришталево чиста вода, тихий шепіт хвиль. Тут ви зможете забути про всі турботи, розслабитися та насолодитися моментом. Або уявіть собі Венецію, місто на воді, де кожен куточок пронизаний романтикою та таємницею. Ви зможете покататися на гондолі, прогулятися вузькими вуличками та відчути себе героєм романтичного фільму. А може, вас приваблює Балі, острів богів, де ви зможете знайти духовний спокій, зайнятися йогою та медитацією, відвідати стародавні храми та насолодитися красою природи. Грецькі острови – це ще один рай для риб. Білі будиночки, синє море, смачна їжа та привітні люди. Тут ви зможете відчути себе як вдома, але в той же час далеко від усього. І нарешті Португалія. Алгарве – це місце, де ви зможете насолодитися мальовничими скелями, золотистими пляжами та спокійними бухтами. Ви зможете прогулятися вздовж узбережжя, відвідати рибальські селища та відчути себе частиною цього прекрасного світу. Риби – ви мандрівники душі. Ви не боїтеся відкривати нові горизонти, ви не боїтеся мріяти. Ви особливі люди, які заслуговують на найкращий відпочинок. Але це ще не все. У світі є ще багато місць, які ідеально підходять для риб. Я розповім вам про них у наступних відео. Тож, якщо ви хочете дізнатися більше про подорожі для інших знаків зодіака, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Разом ми відкриємо для вас світ, де ви зможете знайти спокій, гармонію та натхнення.